Так багато протягом цих днів святкових було сказано нам про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого. А перед тим, в четвер ми згадували смерть нашого Спасителя Ісуса Христа, Господа нашого, який прийняв велике приниження, переніс великі страждання, був коронований терновим вінком, в Гефсиманському саду в великій боротьбі стояв проти ворога людської душі. І ми читаємо в Слові Божому, що прийшов ангел з небес і там його підкріпляв. І коли він отримав перемогу ще в Гефсиманії, він дуже спокійно встав до учнів, підійшов і сказав: що ви ще спите, вставайте. Зрадник мій приблизився, і вже в його словах не було замітно того, що він боїться, переживає, бо вже прийшла внутрішня перемога. Слава Господу! І коли вже був він там на суді, при всіх знущаннях, ми ніде не бачимо з того, що він якийсь падав в відчай, але він знав свій кінець і знав, чим все це має закінчитися. Він знав, для чого він помирає, і знав, що Отець своєю силою воскресить його із мертвих для оправдання багатьох людей, які вірою приймуть його в своє серце. Слава Господу! На початку, бо перед зібранням брат Петро говорив про те, що наш Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Я би хотів сьогодні так сказати по відношенню нашому до Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. 3 дні ми співали, 3 дні проповідували, розказували вірші, 3 дні слухали про це, 3 дні молилися. Я би хотів, щоб ми всі поставили перед собою питання, але чи ми з ним зустрілися? Чи може ми просто про нього говоримо, співаємо, розказуємо? Це не так важно, браті і сестри, це теж треба. Але кращий варіант, коли людина вірою сприймає те, що він живий. Слава йому!
Псалом такий співали, що Він живий. І не раз співали, що Він живий. І там таке питання, де Він живе? А відповідь була така: в моєму серці. Це дуже добре, коли віруюча людина вірою сприйняла прихід Христа на землю, Його смерть і воскресіння, і вона з ним поєднала своє життя і живе разом з Господом. Коли ми читаємо Євангелію Івана про воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, то сказано про те, що до гробу прийшли жінки і побачили, що камінь відвалений, побігли, сказали учням. І Петро з Іваном прийшли до гробу, глянули, написано, що вони повірили. Що вони повірили? Повірили, що його там нема. І сказано, що вони пішли до себе назад. А читаємо із 20 глави 11 вірш. А Марія стояла біля гробу і плакала. І плачучи, вона нахилилася в гробницю і бачить двох ангелів у білій одежі, які сиділи один у головах, а другий у ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони питають її: жінко, чого плачеш? Вона відповіла їм: взяли мого Господа, і я не знаю, де положили його. Марія, вона була дуже в тяжкому стані свого життя. Але Христос до неї прикоснувся своєю милостю і звільнив її від того життя, якому вона жила. Ощасливив її життя. І їй було дуже приємно жити в присутності Господа. І коли її розп'яли, вона, оцінивши милість Божу над собою, дуже раненько, попереду всіх, прийшла до гробниці. Бо їй хотілося бути там, де Господь, хай він навіть померлий, хай він в гробу. Але вона хотіла його взяти, так ми читаємо з його слів, слів івангельських, хотіла взяти. І коли вона там його не побачила, учні подивилися, пішли, а вона стоїть і плаче. І коли запитали, а не чого ти плачеш? То вона сказала: взяли мого Господа, і я не знаю, де положили його. Я би вас хотів спитати, брати і сестри, 3 дні свята. Скільки серед нас є тих людей, які сьогодні плачуть?
які переживають, які томляться в душі, які мають таку тяжість свого життя, яким трудно проходити своє земне життя на цій землі з різних причин. І людина коли плаче? Ніде ми не читали раніше, що Марія плакала, коли вона була з Господом. І після того, коли він їй явився там біля тої гробниці, то та плачуща Марія, вона глянула на нього, як він до неї обізвався, назвав її по імені, то ми читаємо в Слові Божому, вона в восторгі душі сказала: «Равуні, учителю», ожив дух Марії, життя прийшло. Вона зрозуміла, що він не помер, він живий, слава йому. І я сказати хочу, брати і сестри, що ми в житті плачемо тоді, коли ми втрачаємо Господа в своєму житті. Скільки горя в душі тих людей, які втратили общення з Богом, які втратили Його з полю свого зору. Вони знають, що був час, вони були в світі, їх Бог покликав, простив їхні гріхи, зняв оці гріховні рубіща з їхнього життєвого такого положення, простив гріхи, оправдав їх, надів білу одежу, написано, яка є праведність святих. І буває так, що людина то все прийняла, радується, утішається Господом, але приходить час, і з якихось обставин людина втрачає з полю зору Господа. І зразу появляються трудності, переживання, складності, і людина, не бачивши Господа, починає плакати. І добре, коли вона, плачучи, шукає Господа в таких моментах. Коли вона, плачучи, не відходить, а шукає, де б знайти його, щоб він повернувся, що я хочу його взяти, щоб він був при мені. Дорогі брати і сестри, наше життя, воно складається з різних моментів. Ми часом переймаємося тим, що коли б ми довіряли Христу, ми б ніколи не переймалися тими речами, які ми часом переймаємося. Я таке скажу одне свідчення. Був момент, це вже пройшло немало років, мені лікарі поставили такий діагноз, що в мене блокуються два сердечних клапана. Вони мені говорили про те, що я можу померти в дорозі даже. В будь-який момент може смерть мене настигнути. Ну і треба було б їхати мені до Луцька, до лікарів по одній справі. Я з вечора настроїв медичну книжку, положив в машині. Ну, рано встав, я знаю, що там у мене все наготовлено, документи всі. І приїхав я в обласну лікарню, зайшов, приїхав до машини, нема моєї книжки.
Дзвоню додому до жінки, кажу: Марійка, а де ж книжку я ж клав в машині? А я, каже, прибирала машину, думаю, що тут книжка лежить, забрала її. Я заїхав вже в Луцьк, вже я біля кабінету доктора, мені треба заходити. Я кажу, скажи хлопцям, хай тебе Маневича на перехресток вивезуть, і що там перше буде їхати, спиняй, швидше вези, бо мені треба зараз срочно тут книжка. Вона так і зробила, хлопець я завіз в оконці на перехресток там. Їхала якась машина на Луцьк, вона її спинила. А я чекаю, вже треба йти, а я чекаю, знаєте, в такому якось і волнення таке прийшло, і переживання. І тут уже по часах вона має бути, і дзвонить. Ох, Мітя, що я зробила? А вона сиділа на задньому сидінні, двоє людей спереду. І вона таким уже переживательним голосом, я ж, каже, вийшла з машини, захлопнула двері, той шофер газу і поїхав, а сумка, і книжка, і гроші, там що було, все поїхало. Я це говорю не для того, щоб вас посмішити чи розвеселити. Я говорю як свідетельство, що значить, коли ми вміємо довіряти Богові своє життя. Я бачу, що вона така стривожена, знаєте, вже не повернешся, де я, каже, кричала і махала, він не побачив зеркало, поїхав, а він не бачив, що ту сумку оставила. Я кажу, Марійка, не переживай, слава Господу, всі болезні уїхали, будемо жити. І я дякую Богу вже 15 років. Я живу, слава Ісусу. Часом чую, як там воно нерівномірно б'ється, але наше життя в Його руках. І я би хотів сказати сьогодні тим, хто плаче, кому тяжко, кому сьогодні, може, порою навіть не спиться, коли ви в переживаннях про себе, чи про ваші сім'ї, про ваших дітей, про ваших чоловіків чи жінок, які, може, вдалі від Бога, чи, може, у вас така ситуація складається, що вас постигла якась хвороба, і ви відчуваєте, що ваше життя в такому якомусь ніби як тупіку, і приходить відчай, приходить тривожне життя, ночами сон може втікати від вас, і причиною є одне, що ми втратили з полю зору Ісуса, близькість Його до себе. Бо коли людина живе з Ним, браття, сестри, коли Христос живе в нас, і ми живемо вірою в Сина Божого, ми всі обставини нашого життя цілком довіряємо Йому. Слава Йому! Ми знаємо, що написано в Слові Божому, що з голови і волосина без його волі не падає на землю. То хіба може щось більше бути? Мені один брат колись так проповідав, та каже, так нема написано. А як ти читає уважніше Євангеліє, є так написано в Євангелії.
Коли людина довіряє своє життя Христу, воскреслому, тому, який живий, то які би не були обставини, чи в житті, чи в смерті, ми з Господом, браття і сестри. Ми з Ним, а Він з нами. І разом з тим хочу сказати, для тих людей, які прийняли Господа в своє серце, і, може, з якихось причин ваше життя ведеться так, що ви полюблюєте гріховні справи, світське життя вам подобається більше, як євангельське. Сьогодні немало людей засідають в інтернетах, куди погрязають своєю душою, і в їх нема часу для молитви, в їх нема часу для того, щоб взяти в руки Біблію, почитати. В їх нема часу часом їсти зварити, в їх нема часу хату прибрати, бо там групи, там те, там друге, настільки заполонило життя людей деяких, що вони сьогодні живуть як у рабстві. То до них дзвонять, то вони дзвонять, то їм пишуть, то вони пишуть, а нема коли з Христом пообщатися. І я сказати хочу, що є деякі люди, які вже навіть і мені лічно говорили, що я не можу звільнитися. Ми сьогодні, брат Петро говорив, що ми сьогодні говоримо про воскреслого, про живого, про спасаючого, про того, хто має владу на землі і на небі, про того, хто може звільнити від усяких залежностей любу людину, яка до нього потягнеться всією душою, хто його буде шукати. Ми читаємо у Слові Божому, написано є у другій книзі Параліпоменон, там є такі слова написані: Господь з вами, коли ви з ним. І якщо ви його будете шукати, він вами буде знайдений. А якщо ви його полишите, він вас полишить. І на превеликий жаль, скільки сьогодні є людей, які були в хорошому відношенні з Богом, і на превеликий жаль залишили Господа і почали в'янути, почали сохнути духовно. Ще, може, це люди не помічають, а вони внутрі знають, що їх життя стає щораз то мрачнішим, щораз то тяжчим, і моляться, і небо ніби закрите, і відчувають пустоту в своєму серці. Я би сьогодні хотів сказати, браття і сестри, візьмімо приклад з Марії. Коли вона побачила, його в гробі нема, вона до хати не бігла, як апостоли. Вона до своїх справ не йшла. Вона чекала і плакала. Вона хотіла з ним зустрітися, його побачити, хоча навіть мертвого, але хотіла його взяти, бо вона його любила. І якщо ми любимо Господа, браття і сестри, то ми своє життя йому цілком присвячуємо, і Він є вождем нашого життя. Слава йому навіки.
Є так написано в Слові Божому, Римлянам 8 розділ, 10 вірш. Якщо Христос у вас, то тіло мертве для гріха. Є в інших перекладах написано, через гріх мертве тіло. В моїй Біблії написано, тіло мертве для гріха. Якщо людина віруюча, яка пізнала Господа, який відкрився Господь, яку Господь з мертвих воскресив для нового життя, якщо вона дала місце Господу в своєму серці і Христос живе в ній, то її тіло для гріха мертве, а дух живий для праведності. Якщо серед нас є такі люди, що наше тіло живе для гріха, а для праведності мертве, то ми втратили Господа. Нам треба його віднайти, нам треба покаятися, нам треба поправити своє положення і відношення з Христом, щоб ми могли жити щасливим, радісним життям перед нашим Господом. Вся ціль приходу Сина Божого на землю була з однією метою, щоб людей спасти від їхніх гріхів, щоб людей зробити вільними. Апостол Павло каже, до волі ви покликані, браття, стійте у волі, яку вам дарував Христос. Господь дав нам право називатися, бути Божими дітьми. І Він хоче, щоб ми, як Божі діти, не були порабощені тим гріховним началом, в яких ми жили колись, браття і сестри, но щоб ми, будучи звільнені Христом, могли в радості своєї душі прославляти Господа, бо Він достоїн слави, слава Йому навіки. І сьогодні я глибоко переконаний, що Його очі звернені в це зібрання. Він знає про наше життя, Він знає наші переживання, і Він знає, як і кому допомогти. Ми часом неправильно дивимося в своєму житті. Ми дивимося на хворобу, діагноз поставили лікарі, що онко. І вже все, наш погляд туди, все, мені смерть, онко, все. Наша сестра була, сусідка наша. Теж приїхала з Америки, бо там пробула 2 роки з чоловіком. І коли вона приїхала сюди, то її вивезли на самоліт вже на колясці. Тяжко хвора. Признали остання стадія рак легких. Ходити добре не може, бо сили нема. Ослаблений організм дуже, дихати тяжко. Ну і хто-то там настояв, щоб чоловік завіз до лікаря, хай ще перевірять. Заїхали в лікарню, обстежили, обдивилися. І лікар каже на неї, вийдіть за двері. Вона вийшла, а чоловік їй каже, готуйтеся, через місяць-два вона відійде вже з цієї землі, вона помре, вона не буде жити. А він каже, то як, то може будемо лікувати чимось? Каже, ви розумієте, що таке остання стадія чи ні? Це вже легких майже нема.
І вона стоїть на коридорі, чекає його, він вийшов, вона каже, що там сказав доктор? Ну так сказав, що 2 місяці і все. Ну то каже, це доктор сказав. А ще на небі є Господь. Слава Ісусу! Написано, ми ходимо вірою, а не видінням. То вона ще, по-моєму, 7 років жила. Слава Ісусу! Я би хотів нас призвати сьогодні, щоб ми не тільки знали про Воскреслого, щоб ми жили з Ним, щоб ми Йому довіряли своє життя, щоб ми були переконані, що Він тримає нашу долю в своїх руках. Слава Йому навіки! І коли ти Йому довіряєшся, то які би не були обставини в твоєму житті, Він поможе тобі, Він дасть тобі сили пройти. А якби й не так, то казав Сідрах, Місах, Авденаго, то ми все одно Господу служити будемо. Алілуя! Слава Ісусу! Не так давно в мене є хороший товариш, з яким ми часом буваємо разом по зібраннях. Дзвонить до мене і каже, що я хочу приїхати з дружиною. Що сталося, питає. Каже, біда. Приїхав він, ще з ним приїхав там двоє людей. І вона показує їй на щоці, така шишечка виросла негарна. Ви знаєте, що це значить. Каже, ми до лікарів звернулися, вони сказали, що онко, треба випромінювання якесь робити, там щось там, що, хімію. Каже, я поїхав в зібрання якось, запереживався, що молоді люди, за мене багато молодші. І каже, на молитві молюся, плачу, кажу, Господі, залиш, що в нас і діти так не всі упорядковані. І ми ще молоді. Залиш, Господі, каже, Бог піднімає сосуда. І каже, підходить до мене і каже, а чого ти так переживаєш? Ти читаєш моє слово? То зроби, там пише. І я, каже, вночі лежу, після того зібрання думаю, як же то мені зробити? І мені, каже, прийшло місце Писання, що треба, щоб пресвітери помолилися з оливою помазання. Ну і вони приїхали. Пойміть правильно, я тут не говорю про себе, що я тут якусь дію виконую. Я говорю про того, хто живий, про Ісуса, Сина Божого. І коли вони приїхали, ми, їх четверо, і я з дружиною, на шестеро людей в хаті, схилили коліна, а така вже заметна шишка, така добра, вона каже, воно мені болить, воно мені не дає спокою ні вдень, ні вночі. І коли була помазана ця шишечка оливою во ім'я Господа, положені руки, він поклав руки свої, чоловік. І коли звершилася молитва, встали з молитви, а сестра каже, я, каже, бачила, як помазали оливою цю шишку, то, каже, звідти випала така горошина і покотилася по підлозі.
Ми прославили Господа. А це пройшло, може, місяці два часу назад, як це сталося, ця молитва була. А то знов в прошлу неділю ми були в одному зібранні разом з цією сім'єю. Я вже звернув спеціальну увагу, бо чоловік свідчив у нас в церкві про те, що Господь її вздоровив. То там, де була та шишка, ні ямочки, ні пришки ніякої. Просто така маленька цяточка, чуть не закрашена краскою, так як все лице. Чуть біліша, там, де була та шишка. Все нормально. Слава Ісусу! І Він сьогодні є з нами в цьому зібранні, браті і сестри. Ми йому довіряємо своє життя. Може, тобі сьогодні страшний діагноз поставили. Не падай духом, довіряйся Христу. В нього є власть. Він має право і владу на землі і на небі. Він може допомогти тобі. Може, ти дивишся на свою сім'ю погибаючу і дивишся на чоловіка свого, що він веде образ життя такий, що кажеться, його вже ніхто не спасе. Є власть Ісуса, який має право в його серце проникнути своїм Словом і своїм Духом Святим і дати йому покаяння, бо Він є Господь спасаючий. Слава йому навіки. І коли ми йому довіряємо, браття і сестри, хто на нього надіється, Біблія каже, не буде посоромлений. І якщо ти сьогодні духовно занепав, я приглашаю таких людей сьогодні до Ісуса. Він має владу прощати гріхи людей. На землі більш такої влади ніхто з нас не має. Ми можемо прощати, коли проти нас грішать люди, але коли проти Бога, то написано, щоб ви це знали, що Син людський має владу прощати гріхи. Слава йому навіки. І тому, коли ми будемо молитися, дякувати Богові, я би хотів, щоб ми всі з глибоким довір'ям до Ісуса прийшли. Його власть тут, Його сила тут. Слово Боже каже, ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. Алілуя! Слава Йому! І Він має право, Він може доторкнутися до твого серця, до твоєї душі, до твого тіла і все змінити на краще, бо в ньому є чудодійна сила. Алілуя, слава Йому навіки. Хай Господнє ім'я прославиться, хай воно возвеличиться, щоб той воскреслий, про якого ми так багато чули і говорили, і співали, щоб Він жив у нас, і ми жили з Ним, і вдома, і на роботі, і скрізь, де б ми не були, щоб ми відчували, як написано в Слові Божому, Давид каже, я завжди перед собою бачив Господа. Оце щасливе життя, браття і сестри, які б не були обставини, якщо перед тобою Господь, ти йдеш сміло за ним, бо Він тебе тримає за руку і сказав, з моєї руки вас ніхто не візьме. Алілуя, слава йому навіки. Тому ми сьогодні до нього звернемося в молитві, попросимо, хай Він благословить, хай поможе всім нам, коли ми вже після цих свят, нас перед нами буденні дні, щоб Господь поміг нам жити свято.
І останнє, що хотів би нагадати, є так написано: праведний вірою жити буде. Слава Господу! Сьогодні, на превеликий жаль, є багато людей, які за праведність не дбають, а вірою жити хочуть. Але Слово Боже, воно живе і неізмінне. Праведний вірою жити буде, а надмінна душа не успокоїться, говорить Слово Боже. Тому сьогодні Господь призиває нас до святості, до чистоти, до благоговійного життя перед Богом. Стараємося любити Господа і в честь любві нашої до Нього берегти себе чистими, щоб наше серце було перед Ним чисте. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Ми зараз, коли схилимо коліна, браття і сестри, Він тут. Він дивиться на твоє життя, Він знає твоє серце, Він знає твоє положення житті. Підніми свої взори до Нього, скажи Йому, що є, Він поможе тобі. Молимося. Дякую за все. Амінь.